Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу сьогодні подивитися на картах, що чекає ще далі Україну. Чи буде ще війна з Росією після цієї, яка зараз у нас, дай Бог, що вона вже закінчується. І чи буде ще Росія нападати, чи буде війна ще. Було мені видіння, приснився сон, дуже негарний. І приснився сон, що йде війна роботів. І що ядерні вибухи були, і все навколо випалено, людей не залишилось, люди ну, просто згорали в мене на очах. І ходили такі машини, такі схожі, як дрони, тільки вони їздили по землі, дрони. З іскусственним інтелектом вони шукали тих, хто вижив після ядерного взриву, і лазером просто випалювали людей, людина випаровувалась після цього пострілу. І вони вишукували цих людей, людей було живих мало. І на моїх очах спалювались ті, яких знаходила оця машина. Вона була запрограмована знаходити щось живе, тварину, людину і знищувати. І от така катастрофа мені приснилась, от, от така війна, що наступна війна, вона буде на повне знищення, тотальне, і будуть роботи, будуть знищувати людей роботи і будуть ядерні вибухи. Ось такий негарний сон. Я його подивилась на картах, перекрила, щоб цього не було. Це можна ще прибрати, цього можна уникнути. І хочу зараз ще раз перекрити, подивитися з вами разом на картах. І дуже хочу вас попросити, нам просто треба всім молитися, щоб не було війни далі. Не можна залишити цю темну силу, цю кремлівську владу, бо це дасть іншим всім тиранам, дасть їм поштовх, що можна робити зло, можна воювати, ніякої сили протидії нема і не буде, і в них розв'язані руки, і вони можуть робити все, що завгодно. Тобто зараз у цю війну нам треба зупинити цю кремлівську владу, зруйнувати її і поставити крапку, бо далі, якщо вони залишаться, якщо зараз вони замиряться, вони планують ем, модернізовувати свою армію, будуть розробки, будуть оці технології з дронами, вони будуть розвиватися, і їх буде ставати все більше, більше і більше. І це буде, ну, таке знищення, просто тотальне знищення. І я хочу що сказати вам молитву, щоб ви молились. Молитися можна один раз цією молитвою.
Була така у нас Софія Бланк, це її молитва, але мені в видінні цю молитву трошки модернізували і сказали, що Бог поруч з кожним, не потрібно казати сім раз молитву, скажіть один раз і попросіть янгола-охоронця, щоб був мир. Також його можна попросити, ну, свої бажання, що вам потрібно, і обов'язково попросіть, щоб був мир. І зараз я вам скажу ці слова, прочитаю. Ось, і єдине, що ми можемо, це молитви. Молитви чують. І коли ви звертаєтесь до янгола-охоронця, він робить те, що ви просите. А якщо ви не звертаєтесь до нього, в нього зв'язані руки, і він не може робити нічого для вас. Отже, молитва така. Отче наш, що є на небесах, най святиться ім'я Твоє, най буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. О, сила життя створююча, всеосяжне, о дихаюче життя. Хліб наш надсущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші і навчи нас любити і прощати, як любиш і прощаєш Ти. Збережи нас від спокуси і визволи від лукавого, звільни нас від незрілості, не жити теперішнім, не усвідомлювати, що твориш. Бо Твоє є царство і сила, і слава нині, і повсякчас, і на віки вічні, в ім'я Отця, Матері, Сина і Доньки, і Духа Святого Животворящого. Амінь. Далі кажете, призиваю янгола-охоронця собі на допомогу. Янголе-охоронця мій, прийди й допоможи мені, захисти мене, моїх близьких, Україну, всіх мешканців України, щоб скінчилась війна вже сьогодні, щоб припинились обстріли, щоб не було війни, і щоб був мир в всьому світі. І, будь ласка, допоможи зруйнувати кремлівську владу, щоб вона більше не існувала і щоб не розвивалось зло на землі. Захисти нас від темних сил, дай нам сили, мудрості, дай керівникам, президентам, тим, хто керує цим світом, дай їм розуму, щоб вони зупинили війну, військові дії і щоб зупинили зло, щоб не було знищена наша планета, наша земля і все життя на, на планеті. Все живе на землі. Та буде так і так є. І зараз подивимось на розкладі. Чи почули нас янголи, охоронці, і що значить мій сон. Також можна звертатися до мене, так, так і пишіть, що я Звертаюсь, хочу подивитися, що значить мій сон. Якщо вам приснився якийсь сон, якийсь вас, який вас турбує, якийсь страшний сон, чи, може, хороший сон, і ви хочете зрозуміти, для чого було вам це видіння, то, будь ласка, звертайтесь до мене, ми подивимось на розкладі, на картах, спитаємо, що значить ваш сон, і карти вам обов'язково дадуть якусь пораду, вищі сили дадуть через мене вам пораду, як з цим бути, і розшифрують вам попередження. Бо сни – це не просто так, це ви мандруєте в тонкому плані і отримуєте інформацію ту, яка для вас важлива. Ось, тож запрошую, можете звернутися до мене, подивитися сон. Але пишіть, що ви не на чистку, не на зняття негативу, не на діагностику, просто подивіться сон. Ось так. І зараз зробимо розклад, перекриємо негатив. Ще забула розказати, в мене зараз є курс навчання, хто хоче навчатись, то можна стати спонсором цього каналу. Вартість чотири тисячі п'ятсот гривень. Просто треба підписатися на канал, стати спонсором. І там будуть доступні відео, які немає в доступі для загального перегляду, тільки для тих, хто став спонсором. І спонсором на чотири тисячі п'ятсот гривень. Там є посилання на ті відео, яких нема в загальному доступі. І також є посилання на список відео, які вам потрібно для того, щоб навчатися. Тобто ви можете собі скопіювати це посилання і вийти із спонсорства, і у вас будуть ці всі відео. Якщо ви хочете отримувати нові відео регулярно, бо я регулярно оновлю, то залишайтесь спонсором чотири тисячі п'ятсот гривень щомісяця, і будуть вам нові і нові відео з навчанням. Що буде на навчанні? Навчання картам Таро, цвинтарна магія, магія, робота з вольтом і багато чого цікавого. Як працювати, відпрацьовувати карму, як себе очистити, як людей почистити. Ну, запрошую. Тобто ви можете зайти один раз за чотири тисячі п'ятсот, взяти ту інформацію, яка вам потрібна, скопіювати, і вона буде доступна вам. Ось. Або залишайтесь спонсором і спостерігайте далі за новими відео, нову інформацію будете отримувати. А зараз ми дивимось.
Ми дивимось, що, про що попереджує мій сон? Про війну, про жахливу війну, коли людей спалювали роботи, дрони. Дрони, які спалювали лазером, люди випаровувались. Про що попереджає цей сон? Що чекати в майбутньому, що очікувати? Скажіть, покажіть. Так, це не з головою взяла колоду, це не страшно. Так, Верховна Жриця, то, що ми не бачимо, то, що скрито. Так, про що хоче попередити сон, що з цим робити? Змінюється доля. Ми зараз всі в ілюзіях, нами намагаються маніпулювати. Чи буде страшне на майбутнє, чи буде ця війна? Да, війна буде, башня вийшла. Дивіться, зараз іде підготовка. То, що зараз війна, яку ми зараз маємо, вона не вдала, вона не вдалась. Це була як спроба і як перевірка, на що здатні інші країни. От то, що Росія проти нас почала, вони як випробують, яка є зброя, що треба. От це була перевірка, це підготовка до якоїсь масштабної, великої війни. Можливо, це буде не Росія її починати, за Росією хтось стоїть, бо це маніпуляція, подводні камні, яких ми не бачимо. І корні прошлих літ. Тобто це будуть робити ті, хто давно разом, ті країни, які як заодно, коаліція якась. Так, на майбутнє вийшла башня, що це буде башня не така, як у нас зараз, а вона буде масштабна, вона охопить весь світ. Це буде дуже трагічна війна, і нас вона також буде торкатися. Так, чи відбудеться це? Тут війна в минулому, зараз це підготовка, що вони подивились, що треба, щоб вони тепер знають, як рухатися, в якому напрямку рухатися, як це робити. Все про всіх відомо. Багато чого відкрилось для тих, хто готується до великої масштабної війни. Чи можна це відвернути, щоб цього не було? Да, це можна відвернути, якщо люди не будуть, ну, такі, тут вийшла карта дурак, якщо люди не будуть такі безрозсудні.
В підвішеному состоянні зараз темні сили, вони відклали цю ситуацію, щоб добре, гарно підготуватися. І це або може статись, що впаде цей меч, або не впаде. Так, що треба якмога більше, щоб людей прокинулось по всьому світу і своїми молитвами, своїми енергією позитивною припинити це, зупинити це. Ми можемо це зупинити зараз, тож молимось і просимо дати розуму тим, хто зараз при владі, щоб вони зупинили Путіна, зупинили оцю негативну темну силу, яка хоче зруйнувати всю планету. Оця війна, що зараз, це підготовка до якоїсь більш масштабної операції. Да, це підготовка. Це сім пентаклей, це дійсна підготовка, це проба пера. Щоб руйнувати вже, ну це буде то, що буде, то, що грядет, воно, ну, супер жахливе, що ніхто не виживе, будуть знищувати, цивільне населення буде знищуватись повністю під ноль, буде вирізатися всі, ну, всі. І це направлено чомусь на дітей, виходить дітей, щоб не було дітей. Тобто це знищення людства, щоб люди, ну, якщо вбити всіх дітей, то люди вимруть і не будуть більше розвиватися. Зупиниться розвиток людства, да? Так. Чому це все відбувається? Чому це відбувається? За що це нам? Війна, двойка кубків, карма. Ну, вони кажуть, що це не це просто війна, це така карма, це така, такий сценарій людства, ем, кармічний сценарій людства, який ми зараз проходимо, і це вже не перший раз. Це як, якась програма, сценарій, який ми проходимо, проходимо, повторюється, повторюється вже багато разів. Зараз ми його не дуже гарно проходимо, і від цього все залежить. Якщо ми ще є час все виправити, і якщо ми це виправимо, то того негативу не станеться, тої страшної війни. Якщо не виправимо, то да, що всі загинуть, що буде людство знищено. І вищі сили кажуть, що у вас все вийде, туз кубків, що вони нам допомагають, і що багато людей вже прокинулось.
Так, що, скоріш за всього, що перемога, що добрі сили, світлі сили переможуть. Але це від нас, усіх, від, ну, від чоловічества, да, від всіх людей на землі залежить. Якщо а, от, люди будуть байдужими, не будуть один одному допомагати, звертати увагу на що там в сусідній країні відбувається, то це дуже погано буде. І що це призведе до краху. Тобто це наш іспит, іспит людства на те, щоб ми вижили. Не пройдемо іспит, загинемо. І вони кажуть, що це не, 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 не погано і не, не добре, і не погано, просто така, така як, кармічна історія така, що пройдете добре, не пройдете, будете ще раз проходити. Всі помруть, знову народяться і знову, але якось по-іншому все буде. Перезагрузка людства відбудеться. І це вже було не раз на цій планеті, і ми ніяк не можемо навчитись бути людьми адекватними і добрими, і не знищувати один одного. Давайте перекриємо все зле лихе, про що попереджав сон. Там ще є таке пророцтво, що от помер пан папа, Папа Римський помер. І є пророцтво, що коли він помре, то почнеться кінець світу, він помер. І це такий сон мені приснився, да, що це дуже погано. Треба перекривати, отака карма, да, людства повинно людство пройти карму. І це буде, ця наступна війна, вона буде ядерна. Ядерна і е, роботами, що будуть роботи воювати. Що над цим вже працюють, що буде все модернізовано, що це вже не буде така війна, як зараз. Зараз страшна війна, але грядет ще страшніше. І була така фраза, що то, що ви зараз переживаєте, що ви будете казати, що в ту війну, ну, що в цю війну ще було все добре. Що найжахливіше ще попереду. Заперечую. Заперечую, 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 що доля змінюється, на кону доля світу. Ці військові дії наступні, ті, що планують, що вони будуть поступово-поступово з одної країни в другу і так охоплять дуже багато країн. І Україна також буде в цьому брати участь, на жаль. Прибираю весь негатив, знімаю, нулюю вищі сили, прошу захисту, прошу, відведіть біду, щоб не було руйнувань, щоб не було війн на землі. Прошу пробачити нам всі наші провини.
Просимо вибачення перед усіма, кого ми образили, і пробачаємо всіх тих, хто ображав нас, на кого ми ображаємось, ми всіх вибачаємо. Вищі сили захисту Божого просимо, допоможіть нам, дайте нам сил, дайте допомоги, щоб не було більше війни, щоб ця війна скінчилась якмога швидше, щоб вже сьогодні війна скінчилась. Та по Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше немає. Допоможіть, відведіть біду. Ну, бачите, що кажуть карти, що моліться, ваші молитви ми чуємо, і це енергія позитивна, созідаюча, і її на землі повинно бути більше. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, дуже дякую за донат. І нагадую, хто не може залишити донат, поставте обов'язково лайк цьому відео, можна поділитись відео з кимось із знайомих. І цим відео навіть треба поділитися із знайомих, щоб більше людей молилися, то щоб був мир. І також дуже прошу, підпишіться на канал, бо дуже багато людей дивиться канал без підписки. Для вас це нічого не варто, а для мене це дасть змогу цьому відео в Ютубі поширюватися. Дякую вам всім і до зустрічі на каналі.